Що більше байрактарів буде у небі, то менше російських окупантів залишиться на нашій землі. Футболіст Роман Зозуля почав збір коштів на черговий бойовий дрон для Зе Ес У.
Волонтер, засновник благодійного фонду «Народна армія». Наразі проживаю в Іспанії.
Цього разу в Іспанії.
Проте добре знаю, що таке війна ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Із дві тисячі чотирнадцятого гравець активно допомагає фронту.
Всі ці роки я присвятив допомозі моїй.
Утім, каже, ця повномасштабна війна потребує від усіх більших зусиль заради України. Сама ідея із байрактарами, додає, хоча й не нова, але ефективна, адже допомагає нашим воїнам швидше знищувати рашистів і наблизити перемогу. До збору коштів уже долучилися українське посольство та діаспора в Іспанії.
Мільйони невинних людей. Я Василь Кравець, футболіст.
І, звісно, українські футболісти, які виступають у різних куточках світу.
Роман Зозуля, футболіст, волонтер, засновник благодійного фонду «Народна армія». Знаю, що сума велика, але якщо це змогла зробити Литва, Польща, переконаний, що Іспанія обов'язково впорається. Збір коштів буде тривати протягом місяця.
Віримо у вашу людяність.
Віримо у вашу небайдужість.
Врятуємо невинні людські життя.
Врятуймо Україну разом!
У єдності наша сила.
Слава Україні!